Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам в редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Півроку тому мій син розлучився і пішов від колишньої невістки до нової дружини. З того моменту мої відносини з невісткою Катериною зіпсувалися. Зараз не можу спілкуватися з онуками, не дозволяють. Та й додзвонитися до них не можу, можливо, змінили номери. Я розумію, що вони розлучилися, але ж я через це не перестаю бути бабусею своїх онуків. Навіщо забороняти нам спілкуватись? Раніше я приїжджала до них кожного тижня, гуляла з ними. Старшого Артема брала до себе у гості, водила їх на морозиво, до парку атракціонів. Старшому онуку зараз десять років, він мене ще пам'ятає, а от молодшій внучці два роки. І я боюсь, що вона мене навіть не згадає. Тепер вони живуть разом з батьками невістки і бачать тільки одну бабусю. Я не сприяла їх розлученню, навпаки, я тільки допомагала їх сім'ї. Але Катерина образилась на мене через мою квартиру. Мені від моєї матері залишилась трикімнатна квартира. Після того, як мій син одружився з Катериною, я дозволила новоспеченій сім'ї там жити. І ось так вийшло, що коли вони розлучилися, син не вигнав її з квартири, а пішов жити до нової дружини. У нової дружини є своя квартира, тому вони живуть там. Іде час, вже офіційно оформили розлучення, а колишня невістка Катерина так і жила в моїй квартирі. І тут виявляється, що вона навіть і не збиралася з'їжджати. У якийсь момент мені набридла ця ситуація, і я потроху почала натякати Катерині. Спочатку я акуратно запитувала, як у неї з роботою, що з житлом, як далі планує жити. Сказати, що вона здивувалася, це нічого не сказати. Чесно відповіла, що не планувала переїзд і думала, що вона і далі буде жити у моїй квартирі з дітьми. Я їй пояснила, що ми її не виганяємо зараз, що дамо час на те, щоб вона зібралася не поспішаючи, допоможемо з транспортуванням речей до її батьків. Сама Катерина з сусіднього міста. Там у батьків своя невелика квартира і замало місця для неї та дітей. До того ж, старшому онуку потрібно буде змінювати школу. Я все це розумію. Звісно, це не найкращий варіант для них, але я ж не мільйонер і не маю змоги дарувати квартиру просто тому, що комусь так зручно. А вона образилась на мене за моє ж житло. Але ж я її не на вулицю виганяю. У неї є батьки, нехай вони й допомагають. За весь час шлюбу мого сина і Катерини її батьки не допомогли жодного разу. Завжди це робила я. Я вважаю, що зараз їх черга допомагати їх же доньці та внукам. З часом вони все ж таки зібралися, і ми з дідусем допомогли з речима і їх самих відвезли в інше місто. І після цього тиша. Не можемо ні дозвонитися. Напевно, нас додали у чорний список. Тому з того моменту зв'язку ні з онуками, ні з невісткою немає. Квартиру свою, думаю, здавати, вистачить вже з мене родичів, натерпілась я через свою доброту. За онуками дуже сумую, вже й не знаю, що робити. Син також каже, що з дітьми спілкувався, спілкування перервано, тільки з колишньою дружиною спілкується раз у місяць з приводу аліментів. Про дітей нічого не каже, мовчить. Тільки іноді від спільних знайомих якісь новини чуємо. Дітей, звісно, не вистачає, все ж таки немало років спілкувались, а зараз залишились ні з чим.
Любі друзі, а що б ви зробили на місці свекрухи? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.